Ох, як тобі в польоті під зад. Бемц! На жаль, не забрали ми його з І Л Сі. Але не страшно. Так, питаннячко. У нас там біда на базі. Ну, так, на базі. Там шістдесят Т П є... А, є третій. Ні, не біда, перепрошую. Там є третій їде. Дуже повільно, але їде. Так, ну що, де ти з'явишся, батік? Чесно, я не поняв його мув. От, ну, не поняв. На жаль. Блін, він якраз розвернув ще зад. Так, що в нас там? Перевірка. Ні, не влучив. А, ти, ти, як він мене розводить? То там виходить, то сям виходить. То диви який? Так, що в нас тут? А, нормально все. Он, он там вийшов. До побачення. Ніфіга, він ще, ще й лампу я не зловив. Ай-яй-яй-яй-яй, давай ще трошки назад. Це дуже погано, тому що він мене е, розвів на снаряд. Хомік, забирай, е, забирай, <laughs> забир, забирай, <laughs> забирай, хомік, дякую тобі. Блін, не сказав йому дякую. Так, де там цент? Ніфіга я тут ПТшу, коротше. Цент. Цікаво, де він? Він з'їхав вже вниз. Ні, не з'їхав. Будеш давати, давай назад, давай назад. Тобі ж зараз двісті шістдесятий пулькне. Ну, здай назад. Так, все, поїхали. Поїхали, заберемо цента. А, І Л Сі забереш? І Л Сі? Ні, не забрав. Молодець, кращий. Так, поїхали тепер там А М Х п'ятдесят Б. Блін, він ж броньований для мене. Ну, там така броня, що, знаєте, воно інколи відбиває, ти диву, прям дивуєшся. Чаклун? <laughs> Може і чаклун, не знаю. <laughs> Велдер, а про кого ти? <laughs> Перепрошую, я не поняв, ти про кого? Так, а ні-ні-ні, треба виходити тут лівіше. Ми знаємо, де всі танки, то можна не боятися. Зараз І Л Сі побачить, де п'ятдесят.
Привіт, друже. Клас, три віддав. Три віддав, це класно. Ну, я більше навряд чи віддам. Хоча... єлсішка повинен вже відкидатися. На всяк випадок краще кину йому в зад корпусу, тому що в нього цей, як її звуть, башта, інколи танкує. Знаєте, як в Т п'ятдесят сім Heavy. Інколи башта зліва справа кидаєш там сто п'ятдесят пробиття, пробиваєш, а інколи триста сорок фігачиш, ніфіга. Так, треба дозарядити раз. Давай я тебе прикрию. <laughs> Пантерка просто кращий. Поїду в цього, блін. А як би тебе перекинув? Я поїду, я поїду стріляти по Ріно. Давай, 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 їде, їде, їде. Перепрошую, Пантера, що я тебе не перекинув, але я хочу постріляти по проджеці. Народ, ну давайте. І бамц! Треба йому сказати дякую за те, що ну я побачив, що він перекинувся, але я хотів постріляти. У, ніфіга собі, чотири тисячі шістсот дав. Максим, привіт! Героям слава! А, ти все зрозуміло. Зрозуміло, Велдер. <laughs> Ну, прикольно. Опачки! І ще якусь коаліцію зробив на Хімеру. Стопе. Стоп, стоп. Де, де кнопочка? Є. Плюс коаліція сім на Хімеру. А що це було? Знищити супротивника, захопити чи захистити базу, вижити. Кльово. Так, і мені майстра дали. Добренько. Привіт, Apple. Ви якраз з Максимом залетіли. Бач, що я зробив. чотири тисячі шістсот, три фраги. Це, до речі, десятка і дві вісімки. тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять мені дали за цей бій.